Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми продовжимо вивчати тему живої природи Землі, а саме, як живляться і дихають рослини. Впродовж уроку ми з'ясуємо значення процесу фотосинтезу для атмосфери Землі, познайомимося з рослинами-хижаками і зможемо експериментально довести, що рослини дихають, а не живим природнім тілам дихання не властиве. Пригадайте органи рослини та їхнє призначення. Відшукайте наземні органи на одній з кімнатних рослин. Дорослий дуб – це високе дерево з потужним стовбуром і гілками, яке виросло з маленького жолудя. Звідки дерево бере поживні речовини, щоб вирости до таких розмірів? Упродовж тривалого часу науковці не знали відповіді на це запитання. Вони вважали, рослинам, як і тваринам для росту, потрібний корм. З'явилося припущення, що корм рослини отримують з ґрунту. Згодом з'ясувалося, що завдяки кореню з ґрунту в рослини надходить вода і певні поживні речовини. Речовини, з яких можна отримувати енергію, рослини створюють самі. Для цього вони використовують воду, яку вбирає корінь, і вуглекислий газ, що надходить в листки з повітря. Із цих двох речовин утворюються нові речовини – глюкоза і кисень. Це хімічне явище відбувається в зелених листках рослин під дією світла. Залишаючись без світла, рослини не можуть забезпечувати власне живлення. Роздивіться уважно схему живлення рослини. Утворення рослиною глюкози з вуглекислого газу і води під дією світла в зеленому листку називається фотосинтезом. Завдяки фотосинтезу атмосфера Землі збагачується киснем. У подальшому з глюкози утворюються інші речовини. Їх організм рослини використовує для росту і розмноження. І однією з таких речовин є крохмаль. Його багато в зернівках пшениці й рису, бульбах картоплі. Дізнайтеся про походження слова фотосинтез, поміркуйте, що спільного у значенні слів фотоапарат, фотографія, фотосинтез. І виконайте, будь ласка, завдання. Оберіть з переліку, що необхідно для фотосинтезу: кисень, зелений листок, рослиноїдні тварини, вуглекислий газ, відсутність світла, наявність світла, якої умови не вистачає. І завдання друге. Поясніть, чому в теплицях стежать не лише за температурою повітря та постачанням води, а й за освітленням рослин.
Хоча в зелених частинах росички і венериної мухоловки відбувається фотосинтез, ці рослини час від часу ласують тваринами. Щоб їх уполювати, вони мають пристосування пастки, липкі речовини. Отже, дивимось відео. Як ти вважаєш, наскільки вдалою є назва рослини хижаки для росички і венериної мухоловки? Поясніть свою думку. Рослинам, як тваринам, для дихання потрібен кисень. Він надходить через особливі утвори в листках продихи. У різних рослин на 1 мм квадратний листка може бути 100-300 продихів. Рослинам, як і тваринам, для дихання потрібен кисень. Він надходить через особливі утвори в листках продихи. У різних рослин на 1 квадратний міліметр листка може бути від 100 до 300 продихів. Кисень, що потрапляє у клітині рослини, взаємодіє з глюкозою чи іншими поживними речовинами. Внаслідок цього виділяється життєво необхідна енергія і утворюється вуглекислий газ. Він виділяється в навколишнє середовище через продихи. Енергію рослини використовують для росту, утворення плодів та інших процесів життєдіяльності. Рослини дихають удень і вночі. А тепер завдання. Заповніть таблицю. Інформація з таблиці допоможе порівняти дихання рослин і фотосинтез.
Прошу звернути увагу, що нам зараз необхідно провести дослідження. <clears throat> Мета нашого дослідження – експериментально довести, що рослини дихають і виділяють вуглекислий газ, а неживим природним тілам дихання не властиво. Для цього нам потрібно посудина з пророщеними рослинами, два пластикові контейнери з накривками, будь-яке неживе природне тіло, що поміщається в контейнері, дві склянки з вапняною водою. До речі, вапняною водою називають прозору безбарвну суміш води кальцію гідроксиду, гашеного вапна, речовини, яка мутніє за умови збільшення кількості вуглекислого газу в повітрі. Послідовність виконання дослідження зображена на схемі. Отже, крок перший. <clears throat> У перший контейнер поміщають молоді рослини, квасолі та склянку з вапняною водою. Контейнер накривають щільно накрівкою та ставлять на одну добу в темну шафу. Без світла не відбуватиметься фотосинтез. Крок другий. У другий контейнер поміщають неживе природнє тіло на склянку з вапняною водою. Контейнер щільно накривають накривкою і ставлять на одну добу в темну шафу. Умови виконання досліду мають бути однаковими для обох тіл. І крок третій. Через добу дістаємо контейнери із шафи та спостерігаємо, що в першому контейнері вапняна вода помутніла, а в другому – ні. Отже, дослідження показало, що кількість вуглекислого газу збільшилася тільки в контейнері із зеленими рослинами. Так сталося тому, що рослини в темряві дихали і виділяли вуглекислий газ. Поясніть, чому в контейнері з камінчиком вапняна вода залишилася прозорою? Дихають не лише надземні органи рослин, а й корінь. Для дихання він використовує кисень, що є в ґрунті. Доглядаючи за рослинами, подбай, щоб корінь отримував достатньо кисню. Для збільшення надходження кисню в ґрунт час від часу розпушуй його. Під час поливання рослини все за кількістю використаної води. Якщо її буде замало, то рослина може засохнути, а якщо води забагато, то в переволоженому ґрунті забракне кисню і корінь не зможе дихати. Рослини це шкодить. Тож, вирощуючи рослини, потрібно знати, як часто їх поливати та якою кількістю води. Поясніть, чому необхідно прибирати пил з листків кімнатних рослин.
І, будь ласка, завдання, які вам необхідно виконати вдома. Я вам дуже дякую за урок. Опрацюйте, будь ласка, параграф 24, заповніть таблицю про фотосинтез і дихання рослин, виконайте дослід про дихання рослин і зробіть висновки. А також підготуйте відповіді на питання з останнього слайду.